Молодець, молодець. Мій мухтаричок. А що, як дід мій не чує, і не чує, чи воно летить, чи ні. Накрило його раз огнем, він присів. А тоді я ходю слідом за ним, тільки той я його і туди, у погріб.
Копали і садили так. А тепер оце ж Коваленко нам орає, земля ж наша.
Дід он каже, та гнать їх, падлюк, щоб їх і близько тут не було.
Видно, що не тронуте так от. Ну, ми бур'ян вирвали.
Обстрілювали. Видимо, не видимо. Ну, я 2 місяці посиділа в погрібі, а жити то хочеться, а двору бросати не хочеться, бо дві коровки, жила тільки з коров. Бігом утром, поки не так стріляють, побіг, попорав, подоїв уже. Ага, як летить, у погріб, раз прикрився, та й той. Я собі туди кровать занесла, всі подушки позносила туди, одіяло, закушперюся та й сидю. Тут наші всі повиходили. Осталася я, от сусідка моя, і то вибралася я, а тоді вже аж сусідка моя ще не. Ото так. Дві корови випустив. А що ж я зроблю? І кури осталися, і качки, усе поставалося. І собачки навіть. Ну, один собачка настоящий хазяїн. Ніде не пішов. Так в дворі й остався. Ну, та баба далеко й не поперлася, щоб близенько. Через дамбу. Та побула трошки, та відціля пішли, та баба й опять назад.
Криша стояла, ну, в дірках було, побите. То я свого зятя із дочкою, дочка лазила по криші. Із сарайчиків познімали, де ціленький був. Там познімали, туди повилазили, трошки підмінили, де попідсовували, де жерстинкою, де, я кажу, чим-небудь, аби щоб не затікало. Де вже такі дірочки були, то купила того, та що піну гоне. Та Любка полазила по горіщі, ще позадувала, грибки поробила, та й нічого. А в хаті в мене не було шпалер. Я собі побілила, покрасила і все. Петух мені дала сестра, а курей ото купляла, ну вже отих, із інкубатора. Вернула собі все те, що воно було у мене. І все. А й більше не хочу нічого. Аби кончилося скоріше оце, щоб спокійно ліг і спокійно встав. А ну, ось, ось сюди, Зорюшка. Ось сюди.